Мої факапи на початку роботи з Taobao і Pinduoduo. Привіт, мене звати Анастасія, і я вже два роки купую товари на китайських внутрішніх маркетплейсах, адже якість продукції висока, якщо правильно обирати постачальника, а ціна в рази нижча, ніж в Україні. І ось ряд помилок, яких я припустилася на початку своєї діяльності. Перше, обирала товар лише за фото, а на опис взагалі не звертала ніякої уваги. Наслідок – якість товару, який надійшов, не відповідала очікуванням. Друге, не вела переписку з продавцем і не уточнювала деталі. Результат – отримала шкіряну куртку з короткими рукавами. Третє, не прорахувала приблизну вартість доставки і собівартість товару завчасно. Як наслідок, велика вартість доставки та ніякої економії на покупці. Це були три ключові помилки, а насправді підводних каменів при роботі з китайськими маркетплейсами вистачає, якщо про них не знати. Звичайно, можна розібратися в усьому самому методом спроб і помилок, але я пропоную зекономити ваш час і гроші, бо я розробила двотижневе навчання з Taobao і Pinduoduo, яке повністю побудовано на практиці. Не розібратися в роботі цих сайтів буде просто неможливо. Будуть домашні завдання, контроль, підтримка, прямі ефіри, закупівля зі мною в режимі онлайн і не тільки. Доступ до матеріалів залишається назавжди, крім того, ці сайти чудово підходять не тільки для самостійних закупівель, а ще й для початку свого бізнесу. Адже багато українських інтернет-магазинів закуповують свою продукцію саме там. До речі, на Pinduoduo можна знайти якісні копії брендів у два, три, а то й більше разів дешевше оригіналу. Ви зможете почати не просто економити, а ще й заробляти. Сьогодні і завтра діє найнижча вартість навчання – дві тисячі вісімсот гривень замість трьох тисяч п'ятсот. Залишайте плюс у Дірект або у коментарях, і я розповім детальніше.